Зранку ви нас повозили отут по вашим всім там фермам, вашим стройкам, які заморожені там багато років, по кар'єрам, по всьому іншому. Так от я просто з свого досвіду семирічного тої кримінальної справи ні за що фактично. І е, коли від неї відмовилось вже сімнадцять суддів, які не можуть її розглядати, бо воно там розвалилося все. Так я от що хочу вам сказати. Ви розумієте, в чому справа? Поки ми не відчуємо, а я це відчуваю, що я господар в цій державі і влада в цій державі, і якщо хтось порушує закон, то я зобов'язана його зупинити. А як його зупинити? Е, ну, ми звикли, що ми плачемо. Кажемо, от, бачите, нас образили, ми такі нещасні. Оце в нас одна проблема. І, до речі, от просто знаєте, як отой стогін з сходу на захід, з заходу на схід. Так от, ви знаєте, ми побачили цей ваш, е, е, як він там називається, е,
Міст.
видобувають там е, кар'єр, да? Тобто нам показували його. І ви знаєте, що видобуток вже йде незаконно, дозволу немає, все це розробляють, ви це бачите. Громада не має ніякого доходу з того. Це можна зупинити. Але треба відчути себе володарем того кар'єру. Треба навчитися, ви знаєте, як ми робили? Ми кожного дня писали заяву про злочин, викликали міліцію. Це, це не важливо, що ваша міліція десь далеко, десь в районі, правильно? Хай приїжджають, обов'язково правильно оформити ту, ту заяву про злочин, отримати талончик повідомлення. От ви побачите, через неділі дві, коли ви чотирнадцять заяв про злочин напишете, то той кар'єр зупиниться. І потім ви заставите їх е, все це зробити по закону. Якщо вони зроблять по закону, то громада матиме е, який дохід від того кар'єру. Тобто е, потрошечку, потрошечку змінюйте свою свідомість, що це можна робити. Якщо ми в Сєвєродонецьку це робимо і не боїмося, да? Боятися повинен той, хто порушує закон. Ви нічого не порушуєте, тому це усвідомлення, що ти господар і відповідаєш за цю землю, а на цю землю прийдуть наші діти, онуки, да? І ми повинні її зберегти якимсь чином. Тому що е, кар'єр вириють, може воно і загрози ніякої не створює, але у нас в Луганській області е, шахта Засядька, такого депутата, знаєте, да? Який е, останні роки всі прожив в Ізраїлі і повернувся, коли депутатом знов став. Так вони просто, ви знаєте, у них немає ні дозволів, ні, ні документів. Це, оце рейдерство, яке, яке у вас просто видобуток, да, ну там землю нищить, а там нищать уже просто питну воду. Вони розстилають якісь такі скатертини, які е, рентгеном е, зразу тут же перевіряють, де знаходяться корисні копалини, що вони там шукають, чи той сланцевий газ, ми навіть не розуміємо. І ставлять вишки і видобувають все, що вони хочуть. У людей е, зникає вода, там її якість погіршується і все таке інше. Тобто, ви розумієте, це така Загроза, і коли до нас приїжджають люди і, попивши ту воду, в них просто злазить шкіра, то це вже, розумієте, е, говорить про те, що навіть оці кар'єри треба зупиняти. Того, що вони, якщо вони, ви розумієте, це видобуток незаконний, це перевірка на рабство. Або ви промовчите, або ви зупините. І е, цьому теж треба вчитися. Одна справа створити громаду, друга справа зробити її відповідальною громадою за свою територію, за свою власність на своїй території. Ми, от, до речі, чого їдемо в автопробіг? Тому що я юрист, і моє завдання у цьому, якби ми його називаємо процес, да? Ми не говоримо, що це ідея відновлення територіальних громад, тому що, вибачте, он переїдьте за кордон, Польща, Чехія, Словаччина з дев'яностих років живе громадами, вони зразу оформили право власності громад. У них красти нічого було, у них олігархів немає. А ми, вибачте, шістнадцять років давали, чи двадцять два роки давали розкрадати національне багатство, тепер зібрати докупи своє національне багатство не можемо. А у нас, до речі, щоб ви знали, я як юрист вам говорю, значить, за рахунок національного багатства йдуть всі соціальні виплати. А раз вони розікрали, то у нас і пенсія вісімсот гривень, і, і медичного захисту немає, і соціального захисту немає. Що стосується медичного захисту, я вам хочу підказати, ми лікуємося в лікарнях безкоштовно, щоб ви знали. І знов через заяви про злочин. Приходиш, вимагають гроші, пишеш заяву про злочин, завтра лікують безкоштовно. Щоб ви про це теж знали. Тобто становіться відповідальною громадою, тому що все можна заставити. Ви розумієте, оці шантажі, що там ти заставиш, тебе полікують, іншій людині не достанеться, не купуйтеся на це. Хай з офшорів вивозять, повертають національне багатство. Ну, тобто все встановлять на, в рамки Конституції. І от моє завдання в цьому всьому процесу було напрацьовувати законодавче обґрунтування тому, що ми говоримо, і, на, що нам хочеться жити як в Польщі, в Чехії, Словаччині, да? А в нас в Конституції написано, в законодавстві написано. Тобто моє завдання було все це прописувати. Хлопці е, дуже добре в тому процесі практично займаються. От вони до вас приїжджали, вони вам допомагали. І нам би хотілося від вас почути от, е, от ті практичні якісь напрацювання, що от відбулося за цей час, тому що ну, ми якось відрі-, відрізані від того. Написати то ми вам можемо, е, хлопці вам допомагають, теж підказують вам. Але що у вас сталося за цей час? От самого головного хочеться почути від вас. Я ще трошечки додам. Знаєте, <clears throat> знаєте, як нам треба навчитися? Ми от два місяці тому просто, ну, взяли, у нас був час в Києві, і ми пішли в архів органів державної влади.
Е, Він е, називається Центральний державний архів органів влади. Не держави, зверніть увагу, там теж підміна йде. Чого? Тому що в них нема громад, немає держави. Тому що наша держава називається республіка. А з, в переводі з латинської це е, справа громади. Якщо немає жодної громади в державі, то немає республіки. І тому, коли ми пішли в архів і взяли документи дев'яносто першого року, як це робив Кравчук, то треба в нього вчитися. Вони, значить, пишуть закон, в якому написано, що всі підприємства, організації, установи, які знаходяться на території України, підпорядкування ес ер ес ер, є власністю України. Все, крапка. Далі написано, все, що е, ні, нові договори, які прийняті під час е, проведення, ой, верніше, під час мораторію, а з двадцять сьомого десятого дев'яностого року був введений мораторій на загальну народну державну власність, тобто її приватизувати неможливо було, ні розкрадати, ні розпродавати, нічого. Їх треба було передати оту власність загальнонародну всю територіальні громади. Так вони написали, що всі ж нові договори, які укладені, незаконні. Крапка. Навчіться бути на своїй території, як колись Кравчук зробив. Хоча він це в злочинний спосіб робив, тому що не було законодавства такого, і нас потім обдурив ці двадцять два роки. А ми на своїй території, ми законні, конституційні власники, які зобов'язані відбутись заради своїх дітей і онуків. І я вас до того закликаю і дякую, що ви все-таки такі небайдужі і створили цю територіальну громаду, тому що ну, шкода, що територіальні громади створюються поки що там, де є проблеми, але так хочеться, щоб ви хоча б розказували інформацію сусіднім селам, в яких ще проблем немає, що їм це треба відчути, що вони е, володарі, відбутися тими володарями, тому що, ви розумієте, ми втрачаємо державу з вами. Нам здається, що ми набули якої, якоїсь незалежності чи суверенності. Немає суверенності і незалежності в держави, якої немає національного багатства. А його відродити можна тільки через територіальні громади. Слава Україні!